Розкажіть, хто бажає, як пройшли канікули, який у вас зараз настрій. Хотілося...
Сумний.
А, понятно. <laughs> Настрій не дуже, да. Да, Віка?
Я нечаянно.
Ага. То хтось мені хоче розказати, який настрій? Чи як канікули пройшли, що цікавого було, чи весь час були вдома, чи кудись їздили? Ой, щось я бачу, у вас печально якось канікули пройшли.
Весь час вдома.
Чого ви всі якісь печальні смайлики? От біда. Міша, в тебе нормально хоч канікули пройшли?
Так.
О, Вова, а в тебе? Вов, ти тут? Вова мене не чує. Вова, ти тут? О, і Льоша йде. Супер-пупер, добрий день. Весь клас прийшов. Оце да, оце клас. І тема в нас класна сьогодні, буду зараз розказувати. Ну, раз ви не хочете розказувати, як ваші канікули пройшли, то в мене канікули пройшли продуктивно, аж бігом пролетіли, в мене їх не було, в мене було навчання. <laughs> Вчителі також навчаються, як і діти, так що промигнули бігом, розказала вам за свої канікули. А погода була мінлива, то дощ, то сонце, зараз сонце. А у вас?
Дощ.
О, понятно.
Хмарно.
Понятно, що у вас тоді такий печальний настрій, ясно. Коли дощ, хочеться спати, на уроки не дуже хочеться. Хочеться подовше поспати, ну нічого. Е, так, <clears throat> сьогодні тема буде цікава, е, об'ємна, можна так сказати. Включатиме в себе і частинку попередньої, пригадуємо, що ми вчили до канікул. До канікул ми вивчали геологічні епохи, геологічну історію Землі і безпосередньо геологічну будову України. Яким чином загальна геологічна історія Землі і будова Землі вплинула саме на геологію України. Сьогодні ми познайомимося з тектонічною будовою України, тобто, що лежить в основі під земною корою, як в основі самої земної кори, яка, на якій в нас розташована вся територія України. А ви знаєте, що вона різна в рельєфі, і от на рельєф тектоніка впливає безпосередньо, впливає на формування рельєфу. У вас там буде Дуже цікаві завдання, розкажу по кожному. Буде і гра, буде і завдання на встановлення відповідності, і обов'язково тести. Там, де треба фото, я вам прописала, що потрібно робити фото виконаних завдань. Там, де не треба, я не пишу. Якщо є якесь завдання і я не пишу, що треба прикласти, зробити фото, то значить або в мене висвічується це, або це просто для вас і фото не потрібно. Але там, де є тести, я зазвичай вам пишу, що, будь ласка, зробіть фото, тому що ті тести, ваше виконання, я не бачу. Так, почнемо з тектонічної будови. Тектонічна будова. Зараз. Є. Тектонічна в нас будова є. І йдемо. Вам пропонується пригадати із курсу географії сьомого класу, як побудовані в нас основні тектонічні структури. Пригадуємо, що тектонічні структури в нас можуть бути рухомі і можуть бути нерухомі. Нерухомі – це платформи, а рухомі – це області складчастості, або їх ще називають геосинкліналі. Саме в областях складчастості, в геосинкліналях утворюються гори, тому що це, можна так сказати, зморшки земної кори, коли одна налазить на іншу, і в рельєфі в нас утворюються гори. Стик платформ, стикнулися, отак пішли вгору, як листочок, коли ви <clears throat> загортаєте один до другого, вони отак вгору йдуть. Так само і утворення гір в простому розумінні цього слова також утворюється. Я не пам'ятаю, скидала вам чи ні, сьогодні скину ще раз додаток А-бук, в якому ви можете зареєструватись по бажанню. І там є на деякі уроки з великої кількості предметів, і географія, і біологія, історія, астрономія, фізика, хімія, <clears throat> різні три де-моделі. Але, на жаль, не на кожен урок. Але якраз по горам і по тектоніці там є три де-моделі, як утворюються гори. Можна дуже гарно подивитися, можна їх пальцем покрутити, якщо ви з телефона заходите на сенсорному екрані, якщо ви з комп'ютера, мишкою можна порозгортати повністю цю гору, вверх ногами тако покрутити, подивитися, як ця гора утворена. По-моєму, я вам не скидала, то скину сьогодні цей додаток, там треба реєструватися. Пишете ваше прізвище.
Ми скидали.
Скидала, да?
Угу. Добре, ну, розказую ще раз, е, може, хто не чув і хто ще раз захоче, то передивитесь переписку або скину, продублюю ще раз, мені не важко.
Так.
Е, От, можна зареєструватися там, е, написали, як вас звуть, що ви учень, бо там же ж можна вибрати учень, вчитель. От, і можна переглядати всі ці предмети, там і тести є, і дуже воно як іде для підготовки до З Н О. Там прям великий це акцент робиться. Ви, правда, ще восьмий клас, от, але я не знаю, там, хто після дев'ятого йде, хто буде далі вчитися, то, по-моєму, зараз хто і після дев'ятого йде, там вроді би також є якісь наподобіє З Н О в навчальних закладах, але вроді би не в усіх, ну я це точно не знаю. Ну, воно в будь-якому випадку буде вам корисний цей додаток. Якщо забажаєте, можете там зареєструватись і переглядати от це все. Так, є. З тектонічними структурами пригадали. Бачимо кристалічний фундамент і, і, і там, і там, і в області складчастості, і в платформі. В платформі він, дивіться, <clears throat> повністю в нас на протязі всього є, на протязі всієї цієї платформи. Щит, дивіться, ось він, щит, плита показана у вас таким чином, як заглиблення. Осадовий чохол може бути горбистий, ось він. А тут, дивіться, області складчастості, тобто нерівномірний цей кристалічний фундамент і цей ось осадовий чохол, він такими йде, оце він жовтим кольором показаний, такими прірвами. І саме на цьому в областях складчастості утворюються в нас гори. Так, бачимо те, що я вам тільки що сказала. Основні в нас тектонічні структури, платформи і області складчастості. І вони утворювались на протязі всіх епох горотворення. Дивіться, від найдавнішої Байкальської до наймолодшої Альпійської по геологічним ерам. Тому я вам і говорила, дуже добре <clears throat> засвоїти цей матеріал по геологічним ерам. В контрольних може траплятися питання з них, в тестуваннях різних, в підсумковій за рік часто трапляється також це, тому що це важливо знати ці епохи горотворення, ми до них будемо повертатися ще багато разів на протязі вивчення курсу географії восьмого класу. Бачимо, що платформи в нас утворюються зазвичай в двох типах: це давні докембрійські і молоді, пізньопалеозойські бачимо.
І яким чином вони утворені. Ось, кристалічний фундамент, те, що у вас було на попередньому слайді. <clears throat> Осадовий чохол, кристалічний масив, западина, тобто заглиблення, щит. Ось щит – це коли кристалічний цей фундамент виходить на поверхню, бачите, аж до самої верхушки підходить цей кристалічний фундамент. Оце називається щит. Молоді пізньопалеозойські, дивіться, побудовані яким чином? Кристалічний фундамент і величезний, величезної товщини осадовий цей чохол. А в ньому, дивіться, нафта і газ. Оці значки – це значки нафти і газу. <clears throat> А тут значки корисних копалин теж. Нафта, газ, оце кам'яне вугілля, чорний квадратик. Далі вже починаю забуватися, треба з атласом. Але велика кількість, оце ось золото, де сонечко. Отут в кристалічному фундаменті. Так, і так само в областях складчастості, дивіться, також видобувають різні види корисних копалин. <clears throat> Так, йдемо далі. Знову ж таки, це саме вам показано для повторення. Складчаста область і фундамент бачимо, платформа, як вона в нас розтягнута і яким чином побудована. І складчаста область йде в нас вгору підняття, тому що це утворюються гори. А рівнина утворюється в нас на платформі. Це я вам вже сказала наперед, відповідність рельєфу тектонічним структурам. Наступний пункт нашої сьогоднішньої теми. Бачимо, що платформа – це в нас ділянки континентальної земної кори з досить плоскою поверхнею і двоповерховою будовою, тобто кристалічний фундамент і осадовий чохол. От вам двоповерхова будова. Ось вона. І показані корисні копалини, і якраз цей щит. Щит, бачите, виходять магматичні породи на поверхню. Те, що я вам говорила. Вихід магматичних пород, магма виливається на поверхню. От як, наприклад, в вулканах, але тут вона не рідка. В вулканах вона рідка і розпечена, і гаряча магма виливається, а тут вона вже застигша, просто е, як виходить на поверхню. Так, частина, е, платформ, частина платформи, де кристалічний фундамент перекритий осадовим чохлом. Оце в нас називається плита. Тобто кристалічний фундамент він внизу, і зверху він як накривається цим осадовим чохлом. А в осадовому чохломі, чохлові в нас і газ, і нафта, і кам'яне вугілля, і буре вугілля знаходиться зазвичай.
І бачимо, в чому їх різниця. Щитам у рельєфі відповідають височини, а плитам – низовини. Це обов'язково треба знати, що кому що відповідає, тому що і зараз почну другу тему про рельєф, і знову ж таки будемо ще багато-багато разів, коли будемо вивчати корисні копалини, коли будемо вивчати і природні зони, і все, ми будемо повертатися до тектоніки дуже часто, до рельєфу. Тому, будь ласка, в кого немає паперових атласів, відкривайте оті онлайн, що я вам скидала в пі ді еф форматі. І, будь ласка, розглядайте карту, відповідну карту ту, яка сьогодні тема була. От сьогодні в нас тектоніка і рельєф. То, будь ласка, відкривайте, якщо у вас є паперовий тектоніку, розглядаєте її і рельєф України. А якщо у вас немає, то тоді, коли будете виконувати домашнє, ну, точніше, коли будете домашнє читати параграф, от, будь ласка, завжди прочитали те, що в підручнику, і роздивляєтесь карту, тому що в кожного різне сприйняття. Комусь достатньо прочитати, і він вже запам'ятав, а хтось погано сприймає друкований текст, йому краще раз поглянути. От, а хтось відео краще сприймає, передивитися якийсь ролик, якийсь невеликий відеофрагмент, і вже він запам'ятав. В кожної дитини, в кожного учня своя пам'ять, точніше, свій розвиток цієї пам'яті. Пам'ять взагалі можна розвивати протягом всього життя. От. І просто в кожного різна концентрація уваги, і кожен по-різному це запам'ятовує. Тому якщо, наприклад, ви читаєте параграф і вам, як ото кажуть, не лізе в голову, перегляньте карту, передивіться її. Якщо на уроці розміщено відео, обов'язково його дивитесь. Якщо немає відео і ви не зрозуміли карту або не зовсім зрозуміли те, що в параграфі, можна знайти відео в інтернеті, можна написати мені, я вам скину. Так, з плитою і щитом розібралися. Що таке плита? Це частина платформи, вкрита осадовим чохлом, чохлом з осадових порід, і плитам відповідають низовини у рельєфі і інколи височини. Щит – це геологічна структура, стійке підняття фундаменту платформи, яке в нас назовні, і щитам у рельєфі відповідають височини. Погляньте, будь ласка, ось карта тектонічної будови України. Точно така сама є у вас в атласі друкованому, і точно така сама є у вас в атласі, тому що в пі ді еф форматі.
Так, бачимо. Вона в нас відображає особливості будови земної кори в межах України. Подивіться, е, отаким розовеньким кольором, якимсь червоно-розовим по центру, розміщений український щит. Гляньте, який він величезний.